Напевно, це один з історичних парадоксів. Яблуневий край з м'яким кліматом, мальовничою природою та безліччю інших принад отримав суворе ім'я Нормандія. Що вдієш? Тут оселилися нормани, вихідці зі Скандинавії.
Париж та Руан злилися в одне місто, головним та найкрасивішим проспектом якого є Сена. Я вас запрошую до Руана, столиці Нормандії, до міста, яке відкриває вам свої двері та своє серце.
Руан – одне з небагатьох міст у світі, яке не відразу розкриває перед відвідувачами свою чарівність. Можливо, через свою багатовікову історію. Чимало поколінь руанців залишили в архітектурі, звичаях, зрештою атмосфері міста свою душу і серце. Тому, як правило, один чи два дні перебування тут вочевидь замало. І тоді, прощаючись з містом, маєш відчуття, що дуже важливе, а то й головне, так і не встиг побачити, збагнути. Руан справді місто численних архітектурних шедеврів. Майже кожен будинок має властивість зупиняти погляд подорожнього. Байдуже, що в ньому розташовується сьогодні.
Зараз в цьому будинку знаходиться офіс по туризму. Щоб відкрити для себе Руан або відкрити Руан по-новому, офіс по туризму пропонує найрізноманітніші екскурсії, які задовольнять найвибагливішого туриста. Вам тільки треба обрати, що вам до вподоби. Автобус, таксі, машина, маленький туристичний поїзд, корабель, літак або ж громадський транспорт. А ще хочете з гідом, з аудіогідом або навіть з мобільним телефоном. А для дітей навіть є спеціальна екскурсія, яка називається «Туристичне ралі». Ми ж вирішили погуляти пішки. Для цього беремо карту російською мовою і on y va, тобто пішли.
Місто було засновано в часи Римської імперії. Цьому датуванню несподівано посприяли роботи з будівництва метро. Саме тоді під землею було виявлено рештки галороманського поселення. Вибір місця був обумовлений тим, що нижче за течією Сена широко розливалася, і тодішній рівень техніки не давав змоги побудувати великий кам'яний міст. А в цьому місці відстань між берегами була порівняно невеликою. Руан таки розвивався, як перше біля гирла річки місто з кам'яним мостом. До того ж, постійні припливи давали можливість заходити сюди навіть важким суднам. Вигідне розташування завжди сприяє економічному і культурному розвитку. Руан винятком не став. Тут бурхливо розвивалися промисловість, торгівля. У X-XIII століттях він отримав статус столиці Нормандського герцогства.
Руанський собор справедливо вважають головною історико-культурною пам'яткою міста. Його звели на місці невеликого романського храму, що згорів 1200 року. Майже одразу почалося будівництво нового кафедрального собору, що тривало з 1201 по 1521 рік. Протягом цього часу змінювалася технологія будівництва. Спочатку галерею планували розмістити над аркадами, та згодом з'явилася можливість від цього відмовитися. Взагалі, щедрі пожертви Іоанна Безземельного, короля Англії та герцога Нормандії, дали змогу спроектувати та закласти найпередовіший, як на ті часи, готичний храм з широкими трансептами та великим хором. Історія Руанського собору не була щасливою. Він неодноразово зазнавав руйнувань. Кілька пожеж, столітня війна, злодіяння кальвіністів, французька революція, бомбардування Руана 1944 року. Реставрація будівлі триває й досі, але й зараз її краса та величність просто вражають. Це собор з найвищим шпилем у Франції. Зверніть увагу на центральний портал та дві вежі – Святого Ромена та Масляну, прикрашену різьбленням по каменю. Побудували її на гроші прихожан, які готові були заплатити гроші за можливість їсти масло під час посту. Собор прекрасний зсередини. Руанці, що пишаються ним, кажуть, що більше ніде у світі так не відчувається простір.
Ви знаєте, в жовтні місяці в Руані є велике гастрономічне свято, яке називається «Свято живота». Так ось, в жовтні ми тут не будемо, ви можете, звичайно, приїхати, тому ми свято живота робимо сьогодні. Бон аппетит!
Ще одна риса Руана – це гостинність. На протязі своєї багатовікової історії Руан не раз доводив своє вміння приймати гостей. Але цим мистецтво приймати гостей по-руанськи не обмежується. Приїжджайте до Руана і самі про все дізнайтеся. З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось!